Світ.
Є С готується продовжити тимчасовий захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року. тринадцятого червня Рада Є С з юстиції та внутрішніх справ розгляне питання продовження тимчасового захисту для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Також міністри обговорять можливі варіанти переходу на інші форми легалізації. Це може бути останнє продовження, оскільки дію директиви обмежено законодавчо. Словаччина проти нових санкцій для Росії. Парламент Словаччини п'ятого червня ухвалив проросійську резолюцію. У документі йдеться про шкоду санкцій для економіки країни, а уряд закликають блокувати нові обмеження проти Р Ф у міжнародних організаціях. За проголосував п'ятдесят один депутат. Опозиція волевиявлення проігнорувала. Трамп обмежує в'їзд для громадян дев'ятнадцяти країн. Президент С Ш А оголосив про заборону на в'їзд для громадян дванадцяти країн, нові обмеження ще для семи країн. Причиною стала атака в Колорадо, де єгиптянин, що перебував у С Ш А нелегально, напав на єврейських демонстрантів. Під забороною, зокрема, Афганістан, Іран, Лівія, Ємен, а також Куба, Туркменістан і Венесуела. Обмеження набули чинності дев'ятого червня.